Всім доброго дня! Якщо ви шукаєте якісні модельні автомобільні чохли, переходьте в опис цього відео, там є посилання на наш сайт та соціальні мережі. Сьогодні на огляді автомобільні чохли з екошкіри для Ford Mondeo четвертого покоління. Чохли чорної екошкіри, в центрі сота прошита, чорна нитка, передній підлокітник в чохлі, пасажирське сидіння. Зараз подивимось, як завжди, другий ряд. Так чохли виглядають позаду, є кишеня, вже без блискавки, раніше були кишені з блискавкою. Задні підголівники в чохлах, підлокітник в чохлі можна відкрити та користуватися. По бокам прошита сота, в центрі дивану екошкіра без сот, чорна нитка. Пишіть або телефонуйте, якщо ви зацікавились чохлами з екошкіри для Ford Mondeo четвертого покоління. Пошиємо вам саме такі чохли.